Безпрецедентні заходи безпеки вели білоруські прикордонники після інциденту на аеродромі у Мачулищах поблизу Мінська. В неділю там відбулася бавовна, і як наслідок суттєвих пошкоджень зазнав російський літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А п'ятдесят У. Як інформує білоруська служба Радіо Свобода, прикордонники після інциденту у Мачулищах значно посилили контроль виїзду з країни. Перевіряють усі речі, щонайменше від ранку двадцять сьомого лютого такі процедури відбуваються на переході Варшавський міст на кордоні з Польщею. У прикордонному комітеті нововведення не коментують. двадцять сьомого лютого стало відомо про зустріч у Лукашенка з керівниками силових відомств, у тому числі керівництвом прикордонного комітету Білорусі. Ні у Кремлі, ні у Мінську інцидент із російським військовим літаком не коментують. І не дивно, адже втрату літака-розвідника А п'ятдесят У можна порівняти із втратою флагмана російського Чорноморського флоту крейсеру «Москва». Саме цей літак часто підіймають в небо під час масованих атак на Україну, щоб виявляти слабкі місця нашої протиповітряної оборони. Як заявляє створений колишніми співробітниками силових структур рух «Байпол», літак А п'ятдесят У атакували двома безпілотниками. Внаслідок вибухів постраждали передня та центральна частини повітряного судна, пошкоджено авіоніку та радіолокаційну антенну. Літак отримав серйозні пошкодження і поки не зможе функціонувати. Голова асоціації «Байпол» Олександр Азаров, представник перехідного кабінету Білорусі з питань відновлення правопорядку, заявив, що атаку здійснили білоруські партизани. Операцію готували кілька місяців, а її виконавці вже виїхали з Білорусі. За інформацією пабліка «Білоруський гаюн», у повітряно-космічних силах Р Ф зараз лише дев'ять таких літаків, причому з них модернізованих А п'ятдесят У лише шість одиниць. На сьогодні вартість такого судна становить орієнтовно триста тридцять мільйонів доларів. Один такий літак обслуговують дев'ятнадцять осіб. Борт, який наймовірніше зазнав ушкоджень, прилетів в Білорусь третього січня дві тисячі двадцять третього року і до удару по аеродрому Мачулищі прибув Україні п'ятдесят чотири дні, зробивши дванадцять вильотів. До цього цей борт прилітав в Білорусь двадцять четвертого лютого двадцять другого року, у день початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.